Готово. Добрий день, любі діти. Подивіться, хто в нас сьогодні присутній на занятті. Ну, звичайно, я думаю, що ви впізнали, що це всім нам знайомий котик Мурчик. Одного разу котик Мурчик зранку раненько ходив по садку. То забіжить в сад, то прийде на подвір'я, то вискочить на дорогу і все дивиться на листя дерев, а воно вже жовте, коричневе, червоне. Мабуть, сьогоднішнього ранку він задивлявся на листя клена. Ось я вам показую листя клена, як тут раптом біля котика впав і біля кленового листочка впав дуже цікавий листочок. Котик подивився на цей листочок і запитав: "Ти звідки? Мяу?" А листочок відповів: "А я з листочок непростий. Я до вас на подвір'я залетів з великого превеликого міста, там, де проживає мільйони людей." Котик не став допитуватися, як листочок прилетів з міста у село, у садочок, а зразу листочка запитав: "Листочок, ти такий красивий, а що це означає місто, де проживає мільйони людей?" "А це дуже і дуже багато, каже листочок, і затанцював, похилився на вітрі. "А скільки це, каже котик, мяу?" "А це приблизно, каже листочок, стільки листя з усіх дерев на вашій вулиці." "О, я навіть не порахую. Ото то-то, каже листочок, така велика кількість людей проживає, наприклад, у Києві, столиці України, в Харкові, великому місті України." І листочок ліг поряд з ясиновим листочок. А котик задумався і запитав: "А як вони в таких великих містах, де проживають мільйони жителів, Переїжджають? Яким транспортом переїжджають з місця на місце? Бо зранку і не тільки дорослим людям треба на роботу, в магазини, на базар, в лікарню, по інших справах. А дітям треба, мабуть, доїхати до школи і в дитячі садочки. І задумався котик. Котику, ти не переживай, я зараз тобі і діткам розкажу, які види транспорту бувають в великих містах. Так, діти, дійсно, в великих містах, крім автобусів, маршруток, таксі, є особливий вид транспорту, як трамвай. Подивіться, правда, чимось схожий на автобус? Але від автобуса він відрізняється тим, що трамвай не споживає пального, а рухається за допомогою електрики. Ось в нього є такий зверху пристрій, який, на який подається електрика, і рухається трамвай за допомогою електрики. А ще, діти, трамвай – це такий вид транспорту, який рухається не просто по звичайній дорозі, а на рельсах, як поїзд. Але це не поїзд, він набагато менший, і він саме рухається вулицями міста. А ще, діти, у великих містах є такий вид транспорту, як тролейбус. Подивіться, і цей схожий на автобус, але знову тролейбус рухається за допомогою електрики. Ось таким пристроєм, як ніби антена, він підчіпляється, прикріплюється до електричного провода і за допомогою електрики, але уже на колесах по дорозі він рухається і перевозить у великих містах людей з місця на місце. Такі тролейбуси можна зустріти у нашому обласному центрі міста Хмельницькому. Ой, щось листочок зашелестів, хоче мені сказати. А, добре, листочок, я не забула, я зараз діткам розкажу. Знаєте, що листочок мені підказав? Що в нашій столиці, місті Києві, є такий вид транспорту, як підземний. Так, діти.
Під землею прокладені залізничні колії. Ось подивіться, це люди зробили для того, щоб можна було швидше добратися у великому місті, доїхати з місця на місце. І додумалися люди зробити транспорт під землею. Він називається підземний транспорт. Станції такого транспорту називаються метро. Ось подивіться, поїзди, які рухаються під землею. Ось пасажири ходять, а ось поїзди. Вони теж рухаються залізницею. Але туди під землю треба обов'язково спуститися. І ось на станціях метро люди спускаються за допомогою східців, які рухаються, і піднімаються нагору, і спускаються до поїзда підземну залізницю за допомогою таких східців, які рухаються, які називаються ескалатор. А ось я вам хочу показати внутрішній вигляд підземної залізниці, де люди-пасажири уже їдуть у такому транспорті. Діти, на Україні такі міста, як наша столиця Київ, де більше трьох мільйонів населення проживає на даний час, і Харків мають такі підземні залізниці. Це дуже зручно і швидко переїжджати з місця на місце саме таким транспортом. Не забуваємо, що ці всі види транспорту винайшла людина в свій час і до сьогоднішнього часу ними користується. Котик, ти почув, Мурчик, як люди і яким транспортом користуються у місті? Так, він мені каже, що він почув. Ну що ж, листочку, дякуємо, що ти нам нагадав про величезні місця, то ми діток сьогодні могли познайомити із транспортом і видами транспорту у великих містах. Ідіть, листочки, собі, політайте ще на вітрю, подивіться на наші гарні дерева, адже ще так на вулицях тепло. А ми з дітками і котик Мурчик нас послухає, ще повторимо правила поведінки на дорозі. Діти, я знаю, що ви пам'ятаєте, чого не можна робити на дорозі, що заборонено навіть в такому невеличкому селі, як наші села.
Навіть якщо на цій дорозі часто не їдуть автомобілі. Запам'ятайте, перше правило – не можна на такій дорозі гратися. Їздити на своїх іграшкових велосипедах, самокатах, грати в різноманітні ігри, бо ось-ось може появитися якийсь автомобіль, і ви не встигнете залишити місце дороги. Дорога – це не місце для ігор. Гратися треба лише у подвір'ї. Звичайно, у велико, у велике місто, невелике містечко, які поряд з вами, ви їздите із батьками. І навіть ідучи вулицею, треба в першу чергу слідкувати за рухом автомобілів. Якщо там є світлофор, ви пам'ятаєте, як користуватися світлофором, що можна переходити дорогу лише на зелене світло. І тоді дорога буде для нас безпечною, а небезпечною. Де б ми не були, на якій дорозі, ми завжди повинні пам'ятати правила безпеки. І не просто пам'ятати, а їх дотримуватися. Якщо ви перебуваєте на дорозі, обов'язково, навіть, нагадую ще раз, в селах, де ми проживаємо, обов'язково слідкуйте, чи не рухаються, не їдуть там автомобілі. І якщо ми побачили автомобіля, треба зійти на, з проїжджої частини, ні в якому разі не перебігати дорогу, бо це небезпечно. Пам'ятаймо про це. На сьогодні все. До побачення.